Випий лимонаду, допоможи онкохворим дітям. Із доброчинної акції у центрі Києва повернулася Ірина Коваленко.
У столиці влаштували День лимонаду. Кожен охочий міг освіжитися домашнім напоєм.
Я дуже сама люблю лимонад, і, ну, якщо він дійсно домашній і дійсно з натуральних інгредієнтів, я вважаю, що це дуже корисна і, ну, приємна річ.
Приготували близько п'ятдесяти літрів лимонаду різних видів.
Готували сьогодні вранці, не знаю, десь, мабуть, години три. От, накупили просто різноманітних фруктів, ну, цитрусових, там лимон. У нас є імбирно-лимонний, у нас є з базиліком і лаймом, у нас є апельсиновий, просто лимонний.
Кожна випита склянка – своєрідний вхідний квиток у лігу доброчинців.
Я даже не знаю, сколько стоит лимонад, но пожертвовала двадцать гривен.
За склянку лимонаду віддавали стільки грошей, скільки кожен вважав за потрібне. Усі зібрані кошти волонтерська організація «Pannochki U A» передасть у фонд таблеточок, які допомагають хворій малечі.
Сам фонд, він буде переказувати кошти на рахунки тих дітей, які, які, яким потрібно ось це от, саме, саме ці кошти.
Я якоюсь мірою внесла свою, свою якусь частинку маленьку коштів на допомогу цим діткам. А лимонад – це вже як просто скуштувати, попробувати те, що зробили дівчатка.
Ірина Коваленко, Іван Нечипорук. Новини U B R.